У Житомирі попрощалися із двома загиблими військовослужбовцями – Віктором Кучуком та Іваном Лук'янчуком.
Добровільно пішов захищати, рвався в бій завжди. Просила мати, ну хватить вже, скільки можна воювати. А він все одно, я піду, я буду воювати.
По вулиці Лятошинського працівники водоканалу замінюють мережі водопостачання та каналізації.
Технології використовуються сучасні поліетиленові труби з гарантією від 50 років.
Фотопастки у лісі контролюють чисельність звіра, виявляють браконьєрів та тих, хто незаконно вирубує ліси.
Якщо немає руху, вона стоїть, не знімає. Якщо з'являється якийсь рух, вона знімає. Якщо тут звір появиться, вона зафіксує, значить, дасть інформацію, ми потім його викидаємо на флешку і зберігаємо на флешці цю інформацію. Ми можемо знати, в який час приходив сюди звір, який тут звір, самки, самці.
У Житомирі попрощались із двома загиблими військовими – 35-річним Віктором Кучуком та 32-річним Іваном Лук'янчуком. Віктор Кучук після закінчення школи у Житомирі працював будівельником. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України чоловік вступив до лав ЗСУ. Під час бойових дій військовий отримав поранення. Після лікування знову повернувся до лав Збройних сил.
Добровільно пішов захищати, рвався в бій завжди. Просила мати, ну хватить вже, скільки можна воювати. А він все одно, я піду, я буду воювати. І так до кінця він захищав нас, всіх, Україну.
У серпні військовий мав приїхати до Житомира у відпустку.
І він дуже в отпуск ждав. Вже сказав: "Мась, я прийду в отпуск і більш не піду, каже, буду наряди ходити, буду біля тебе". Рівно місяць, 18 числа, коли загинув, 18-го в отпуск мався прийти в серпні.
На колінах прощаються із Іваном Лук'янчуком. Чоловік народився та виріс у Житомирі. Навчався у 28-му ліцеї та агротехнічному коледжі. Після цього працював у приватному бізнесі. Загинув військовий 18 липня. У нього залишились батьки.
Дуже хороша людина. Всегда ми казали, ні дітей в нього, ні жінки, нікого нема. Всегда я казала, от попадеться комусь такий чоловік, от жінка буде. Добрий такий, ну, все помагав, в нього мама в селі робила. Він все їздив, кожні вихідні, помагав їй, все робив. Ну, такий нікому ніколи не відкаже.
81-річний полковник у відставці працював на розвідку російської приватної військової групи «Вагнер». Про це Суспільному розповіла речниця управління СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк. Обвинувальний акт стосовно вчинення державної зради скеровано до суду.
За даними слідства, зловмисником виявився екс-замкомбриг, полковник у відставці. Завербував його розвідник ПВК «Вагнер» дистанційно через заборонену в Україні соцмережу ВКонтакті ще влітку минулого року.
За завданням свого куратора зловмисник передавав ворогу інформацію про передислокацію території регіону сил і засобів Збройних сил України, про навчальні військові центри поблизу Житомира, а також про системи нагляду та відеоспостереження поблизу будівель обласної адміністрації, поблизу будівель органів державного самоврядування, а також Служби безпеки України.
За словами Ірини Мартинюк, затримали чоловіка у березні 2023 року при спробі втечі за кордон.
Наразі фігурант перебуває під вартою. Туди його помістив суд після спроби втечі до Республіки Білорусь. Правоохоронці затримали його фактично в 300 метрах від державного кордону України. При ньому вилучили, у втікача вилучили значну суму готівкою, а також блокнот із актуальною інформацією про засоби сил оборони на території регіону.
Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі, каже речниця управління СБУ в області. Ірина Кирилович, Суспільне, Новини, Житомир.
По вулиці Лятошинського працівники водоканалу замінюють мережі водопостачання та каналізації, розповів директор комунального підприємства Роман Ілик.
Водопровідна мережа, труба вже протягнута, просанована. Зараз працівники водоканалу роблять перевключення, переврізки, міняють колодязі.
Ми запускали трубу методом санації. Що це таке? Труба 600, центральна була, а ми затягнули всередину 250 поліетилен. Все. Зараз будемо переключання, треба по-новому строїти всі колодязі.
Роман Ілик розповів, що від вулиці Михайлівської до вулиці Небесної Сотні замінили близько 500 метрів труб.
Технології використовуються сучасні поліетиленові труби з гарантією від 50 років. Скрізь по Україні і по цілому світу зараз водопроводи прокладають і каналізації з труб поліетиленових.
Нагадаємо, що на ремонт мереж по вулиці Лятошинського з міського бюджету виділено 5 мільйонів гривень. Роман Ілик каже, що ремонтні роботи на цій ділянці планують завершити до 1 вересня.
На майбутнє ми ще плануємо зробити реконструкцію мереж по вулиці Князів Острозьких та невеличку ділянку по вулиці Домбровського, заміна напірно-каналізаційного колектору, санація.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Це називає фотопастка, яка буде знімати при наближенні звіра, вона реагує на кожен рух. Якщо немає руху, вона стоїть, не знімає. Якщо з'являється якийсь рух, вона знімає. Якщо тут звір появиться, вона зафіксує, значить, дасть інформацію, ми потім його викидаємо на флешку і зберігаємо на флешці цю інформацію. Ми можемо знати, в який час приходив сюди звір, який тут звір, самки, самці, молодняк, і аналізуємо.
Дмитро Степанюк, лісничий Малоцвілянського лісництва, розповів, що на 5000 гектарів розвісили 7 фотопасток. Вони розміщені біля підгодівельних майданчиків. За словами лісничого, звірі туди приходять переважно взимку.
Ну і на таких підгодівельних майданчиках і ставимо фотопастки для того, щоб проконтролювати Чисельність звіра. Лось, олень, в основному, косуля, бобер, ось водойом рядом, бобри, видра, норка. Ну, а от на такий підгодівельний майданчик кабан в основному, косуля, лось.
Мисливствознавець Володимир Демчук розповів, що в грудні 2021 року лісничі побачили на відеозапису зграю вовків.
Виявили 5 вовків, що зайшло. І на слідчий день зорганізували бригаду на чолі з єгерями, із цих вовків відстріляли зразу 3. Ну, вовк дуже багато приносить шкоди. Він в основному перше, що молодняк поїдає, особливо косуля, заєць, то олень.
Лісівник Дмитро Степанюк каже, що фотопастки допомагають фіксувати не тільки життя тварин, а й охороняти ліс від браконьєрів та незаконної заготівлі деревини. Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Саме головне не соромитись, не закриватися. Ось. І шукати себе десь, якщо не в спорті, то в чомусь іншому.
23-річна полтавка Ярослава Лакатош займається спортом з дитинства. Жінка розповідає, захоплювалася футболом, настільним тенісом, легкою атлетикою та лижним спортом.
Там Київ чи Одеса, як зараз не може бути зараз тут. І
Після нещасного випадку, втративши обидві ноги, їй запропонували займатися волейболом сидячи.
ну, на даному етапі поки справляється. У свій час я потрапила на протезування, і потім мені запропонували, сказали, що набирається команда. Це був для мене новий вид спорту. Вирішила спробувати, чому би і ні. Ось, і поїхала на проби, і так попала в команду. <laughs> Потім запропонували в паралімпійську збірну. Це просто, думаю, боже, як туди потрапити? І я в волейбол не грала раніше. Там 3 дні з фізруком своїм, який там показав, що як руки ставити. І приїхала і сказала, може бути, щось ми, може, з тебе зліпимо. І так почався мій шлях.
6 років Ярослава Лакатош займається волейболом сидячи. Жінка каже, пишається тим, що захищає честь України на змаганнях світового рівня.
Гра, це змагання, це ця енергетика, це адреналін. Ну, тобто та людина, яка раніше в цьому була і яку це стимулює, вона далі хоче цього. І тому, коли ти попадаєш в цю сферу змагання, коли там багато команд, ти виходиш, знаєте, на корт і в тебе тако руки, тому що треба зіграти круто. Ну, це все адреналін. Мені здається, ті спортсмени, які ще на початку, там, свої там, 14-15 років, якщо вони до цього йдуть, то далі вони вже без цього якби то, ну, можуть жити, але їм цього дуже сильно хочеться, тому ти далі до цього йдеш.
Серед змагань, яких брала участь Ярослава, в її пам'яті залишився турнір за кордоном на початку війни.
Саме коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були в Іспанії на зборі.
І поверталися, це була жахлива дорога, було страшно. Дехто пропонував залишитися в інших країнах, але ви не уявляєте, це було щось неймовірне. Всі їдуть з країни. І ми тут такі, ну, ви зараз самі розумієте, хтось на протезі шкандибає, хтось ще якось. Ідемо назад. <laughs> Це було так максимально, знаєте, велика черга туди, і тільки одні ми <laughs> назад в Україну заїжджаємо. Ось. Заїхали, було страшно. А так доволі багато було турнірів, країн. Вже, якщо чесно, не перерахуєш. Попереду чемпіонат Європи і
Волейболістка розповідає, що під час повномасштабної війни на змаганнях команди з різних країн підтримують їх.
такі команди, як Америка, підтримують. І капітан команди підходила і казала слова такі приємні, слова підтримки, і такі команди, як Польща. Ну, тобто багато команд, які дійсно підтримують.
Ярослава має чоловіка і доньку. Жінка говорить, коли вона на навчально-тренувальних зборах або на змаганнях, то з дитиною залишається чоловік.
Ну, на даному етапі поки справляється, але тяжко, тому що там англійська 2 рази на день чи на тиждень у доньки, а то й 3, і багато відповідальності. Ви можете бачити наші протези у кожного, у когось з косметикою, у когось без. Деякі люди бояться просто показати свої протези. Це, ну, не соромитися цього, тут немає нічого такого. Абсолютно. А ще, знаєте, що хотілося б сказати, що батьки і ті, ну, батьки своїх дітей, і ті люди, які бачать це, відносились до цього коректніше. Наше суспільство, це звернення до нашого суспільства, які бачать військових, які приходять звідти, ну, правда, без рук, без ніг, там, без ока, ну, різні ситуації бувають. Коректніше себе вести, а людям, ті, які вертаються звідти, не соромитися цього. Тут немає нічого такого. Шукати далі себе, шукати себе далі і знаходити.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України, щоб світ нарешті доконечно прозрів і дав Україні все, що потрібно для перемоги. Тобто, перш за все, оці важке озброєння, яке стопроцентно закриє наше небо і дасть можливість перемогти ворога, тому що це трохи задовго тягнеться. Не можна допускати, щоб так гинули наші люди, наші розумні, талановиті, грамотні, інтелігентні люди гинули від якихось орків. Наша перемога – це, як на мою думку, не тільки перемога на фронтах збройна, а ще перемога внутрішня, тому що у нас скільки ворогів в Україні, які не тільки думають, а й діють проти нашої головної мети перемоги. І вони повсюди, вони просто розлиті, як ото в повітрі якийсь аромат. От. І от коли нам вдасться з цим покінчити, не тільки з корупцією, а з цими наглими внутрішніми ворогами, окупантами всередині України, які звикли бути окупантами, а ми ж терпіли. Так от треба перестати терпіти, а зробити генеральне прибирання всередині України, в головах українців і в майнових питаннях, і в територіальних, і в мовних, у всьому добитися оцеї максимальної українськості, знищити внутрішнього ворога. А це перш за все інформаційна війна.
Бажаю Збройним силам України вистояти та перемогти у цій страшній війні. Бажаю нашим захисникам і захисницям повернутися додому. Бажаю сил родичам та близьким загиблих та поранених героїв, бо вони платять найбільшу ціну за нашу перемогу. Наша перемога – це таке майбутнє, в якому ті люди, які зараз захищають Україну, житимуть тут і жодного разу не жалітимуть про те, що проливали кров за нашу країну.